Парламентська асамблея Ради Європи відкрила слухання щодо долі українських дітей. Йдеться про маленьких громадян, які не лише перебувають у європейських країнах, а й про тих, кого примусово депортували до Росії. За словами президента ПАРЄ, українські діти є головними жертвами цієї війни і, на жаль, багато з них перебувають у країні-агресорці. Тому асамблея має негайно виробити реальні інструменти для допомоги цим дітям. Послухаємо цитату.
Мета цієї зустрічі – продовжувати виконувати наші зобов'язання перед українським суспільством. Мені би дуже хотілося, щоб наша асамблея знайшла рішення, як можна повернути дітей, вивезених з України. Ми також хочемо полегшити життя дітям, які залишаються в Україні. Також ми щасливі, що можемо прийняти деяких дітей у себе, але мусимо розуміти, що як би гарно ми про них не дбали, вони все одно залишаються жертвами. Ми маємо робити, що можемо. Якнайкраще сфокусуємось на їхніх освітніх можливостях та доступі до системи охорони здоров'я. Тіні Кокс, президент ПАРЄ.
Олена Хоменко, народна депутатка України, віце-президентка ПАРЄ, голова спеціального комітету ПАРЄ щодо становища українських дітей, з нами на зв'язку. Вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та, ну йшлося от про ці слухання, ми вже поінформували про це нашу аудиторію. Що має бути фінальною точкою, який висновок, який практичний результат після цих слухань у парламентській асамблеї?
Так, це слухання, вони були в межах спеціального комітету, який був створений Парламентською асамблеєю Ради Європи, а саме бюро керівним органом цієї асамблеї. І це було перше засідання цього комітету. На панелях з нашої сторони в спікерах були представлені пан Лубінець, омбудсмен з прав людини, заступниця генерального прокурора, представниця Міністерства охорони здоров'я, представники громадських організацій і голова профільного комітету з питань освіти. Ми озвучили конкретні проблеми нашим партнерам, адже в комітет увійшли 35 депутатів, парламентарів, членів Парламентської асамблеї Ради Європи, представники різних країн. Те, що нам потрібно в питанні медицини, те, що нам потрібно в питанні доступу до освіти, в тому числі дітей, які знаходяться зараз як тимчасово переміщені особи в країнах-членах Ради Європи. Також друга частина цього засідання, вона була присвячена питанню депортованих дітей. Ми обговорювали, говорили про те, що саме мають зробити наші партнери, якої підтримки ми очікуємо, залучаємо їх до питання повернення депортованих дітей. Ми хочемо, щоб цей майданчик цього комітету, він був саме для напрацювання конкретних механізмів, конкретних інструментів, тобто, щоб це було не лише обговорення, да, а спільна робота над інструментами, механізмами для вирішення цих проблем.
Ну, от що ми конкретно хочемо від цих партнерів? Чим вони нам можуть допомогти на ділі, на практиці, крім, знаєте, оцього глибокого занепокоєння традиційного для дипломатів?
По-перше, це те, що стосується доступу до медичних послуг, до освіти, це співпраця з нашими закладами охорони здоров'я, навчання спеціалістів, зокрема психологів. Нам потрібно дуже багато психологів для того, щоб підтримувати ментальне здоров'я дітей. А також у нас страждає інфраструктура, ми знаємо це, да, школи і лікарні, нам потрібна допомога в тому, щоб відновлювати ці заклади. Школярам потрібні засоби для дистанційного навчання та обладнання сховищ для того, щоб можна було вчитися онлайн. І чітку потребу ми передали членам цього комітету, нашим партнерам під час цього засідання, але на цьому все не закінчується, ми будемо продовжувати нашу співпрацю. І те, що стосується депортованих дітей, нам потрібно, щоб наші партнери здійснювали санкційний тиск на Росію, на державу-агресора, яка депортує наших дітей, і не тільки, а також на Білорусь, яка також в цьому задіяна. І не тільки, щоб санкції застосовувались до Путіна, до Львової-Бєлової, да, до омбудсменки з прав дитини, яка всиновила незаконно українську дитину, і її називають кривавою Мері. Але і всіх тих, хто задіяний в депортації дітей, тому що там це ціла схема, ціла система, яка вибудована для того, щоб викрадати українських дітей.
Угу.
Там задіяні і громадські організації, там дуже багато задіяно людей, навіть які не мають відношення до політики.
Угу.
Це санкції,
Ну, це питання відповідальності, та розуміємо, що це дійсно така річ. Та просто мусимо вже закінчити, на жаль, але в цілому розуміємо механізм. Та, от ви його пояснили, яким чином нам допомагають ці країни і чому важлива ця асамблея. Отже, Олена Хоменко, ще раз нагадаю, народна депутатка України, віце-президентка ПАРЄ і голова спеціального комітету ПАРЄ щодо становища українських дітей з нами на зв'язку.